Йти туди, де стабільно і де є гроші. Тут напруга майже неминуча. Нещодавно в мене була студентка на інтенсиві. Вона дуже креативна, малює, створює різні проєкти, мислить образами. Мама в неї фізик за освітою, зараз працює програмістом. То й дуже хотіла для доньки надійний шлях в інженерію. У результаті дівчина була досить пригнічена. Не тому, що вона не могла, а тому, що просто була не на своєму місці. Коли ми почали спокійно порівнювати варіанти Mechanical Engineering, Computer Science, Industrial Design, тут відразу все стало на свої місця. Mechanical Engineering точно відпав, програмування можливо, ну а індустріальний дизайн відразу викликав дуже багато позитиву, бо там поєднувалися і креатив, і робота з людьми, і створення реальних продуктів, що дуже їй підходило. І знаєте, що було найважливіше? Не те, що вона обрала професію, а те, що вона просто перестала сумніватися в собі.